Доброго ранку, і знову ж таки сьогодні повідомлення по всіх змі і не тільки українських, а й світових, стосовно нового вірусу в Китаї, це мета, пневмовірус людини. От коротко хотів усіх заспокоїти і пояснити, що відбувається. Ми не можемо знати, що до кінця що відбувається так само зараз в Китаї, але знову ж таки, враховуючи те, що Урсула фон Дерляїн зараз має е, теж досить сильну пневмонію і відповідно відклала всі зустрічі на е, два тижні і лікується. Е, крім того, знову ж таки е, багато пацієнтів зараз в Україні, а також в Європі, пишуть, що мають якісь дивні симптоми або Дивні симптоми різних вірусів, про які я, до речі, розповідав. Один з тих вірусів був вірусом, який я назвав вірус без температури. Другий вірус це знову ж таки вірус псевдоалергії, про який я теж записував цілий вебінар недавно. Ви можете переглянути у Фейсбуці. І так само метапневмовірус. що це таке? З чим це їсти, лякатися, не лякатися. Ну, звичайно, перша реакція всіх. Тому що багато людей в лікарнях на відео в Китаї вже знову ж таки лікарі всі в спецкостюмах. Тобто щось відбувається нове. Значить, в чому питання? І зараз попробую коротко пояснити конструктивно, що нас чекає швидше всього. По-перше, метапневмовірус — це відомий вірус людям, який давно є Метапневмовірус птахів, є метапневмовірус людей. От відповідно, цей вірус давно вже був відомий людям. Компанія модерна вже розробляє рнк вакцину стосовно метапневмовірусу, Ну як не дивно, але в принципі. Така цікава історія, що вже в принципі фармкомпанія, тобто вже розробляє, значить, знову ж таки, цей вірус має якісь певні нюанси і має певний вплив на людей. Тому що, якби не мав, то знову ж таки, ця компанія модерна, напевно, би, ну, не напевно, 100% навіть не витрачала кошти на вакцину від метапневмовірусу. Зараз він це просто те, що офіційна інформація ми бачимо по скажімо, в інтернеті стосовно модерне і метапневмовірусу. зараз вакцина пройшла першу першу стадію, але це не основне. Тобто, вакцина тут не основна проблема, тому що всі думають, що ага, ми вакцинуємося, і зразу ми будемо мати гарантію, що метапневмовірус у нас чи в дітей пройде. Дуже легко, а ми не знаємо. Бо перше це нові вакцини. По-друге, питання їх ще так само. Я не знаю на кому вони тестують, так само модерна, і скажімо скажем так, на дітях, на дорослих, з різними хворобами треба теж розуміти, що це не тема створення вакцини, там рік чи два часу, а також тестування ще вакцини, особливо в реальних умовах, а не в лабораторії на мишах. Так, тому що в людей воно трошки інакше протікає. Тому знову ж таки. Питання наступне. Чому метапневмовірус став, скажімо, для нас певною небезпекою? Ну, перш за все, він є зараз небезпечним для тих людей, хто має зниження імунітету або має відповідно. Хронічні захворювання серйозні по типу системних аутоімунних захворювань, або саме основне, тому що цей метапневмовірус, раніше він був у людей, він раніше перетікав як ГРВІ, Єдине, що температура при ньому не така висока, як при грипі і ковіді, може бути. так? А так, всі симптоми грипу і ковіду, тобто воно все однакове, тобто тут чогось різниці якоїсь великої немає, тобто може бути просто не така висока температура. Всі симптоми однакові. Подібні як гострої респіраторної вірусної інфекції. А далі, відповідно, знову ж таки, класика пояснюю, що е, цей вірус протікав легко, не викликав е, жодних пневмоній або викликав пневмонії тільки в людей з дуже різким зниженням імунітету. Зараз що відбувається, так як багато людей пройшло ковід, відповідно, знову ж таки, ну ми зараз говоримо, наприклад, про Китай чи Європу до України, ще поки що цей вірус не дійшов, але як ви розумієте, скоро може дойти, бо вже в Британії є так само випадки, так цього вірусу. Твердження діагностики цього вірусу на даний час в Україні не існує, тобто аналізів, щоб підтвердити цей вірус, не існує. Тому, ну скажімо так, не на ті речі. Ліки, які лікують цей вірус, так само поки що не існує. Тобто, відповідно, щось пробують там зараз. Вчені в певних країнах, але знову ж таки ліків не існує, які би знищували цей вірус. Тобто тут знов ж таки давати якісь імуномодулятори, імуностимулятори я би не рекомендував, особливо алергікам. Особлива увага зараз для алергіків і тих, у кого діти алергіки, які мають атопічний дерматит, які мають знову ж таки астму, які мають обструктивні бронхіти, які мають високий моноглобулін і, і різні типи алергій. Тому відповідно ці діти можуть мати певні ускладнення. Це те, що ми зараз можемо теж побачити і дочитати в джерелах стосовно. Інформації про цей новий вірус От саме, скажімо так, діти і дорослі, особливо з хронічними захворюваннями, особливо алергіки, також з метаболічним синдромом цукровим діабету, само собою, надлишком ваги, гіпертонією, тобто ті люди, які мають хронічні захворювання, надлишок ваги, само собою, вони є в зоні ризику тяжчого перебігу, от саме цього вірусу. Значить, в чому фішка? Тобто, перш за все, старайтеся відповідно вчасно діагностувати цю проблему, але як ви можете діагностувати? А ніяк, тому що зараз аналізу. Так само ні в Україні, ні в Європі, ні в Штатах немає. Тому що ми можемо зробити на третій день симптомів гострої респіраторно-вірусної інфекції, зробити аналіз. Який аналіз? Я думаю, що всі, всі хто мене вже дивляться, знають, що основний аналіз це, все-таки загальний аналіз крові може до речі бути знижена кількість лейкоцитів а по формулі може бути абракадабра, тому що вірус буде знижувати імунітет, і скажімо, ми нічого не знаємо. По загальному аналізі крові, чи давати антибіотик, чи не давати. А от стосовно це реактивного протеїну або це реактивного білку, ще раз нагадую, це синоніми, два аналізи: це реактивний протеїн і це реактивний білок. За п'ять років вже бажано все-таки це запам'ятати. Це дуже важливий аналіз, про який ви маєте знати, ну, напевно, зі школи. так. Це реактивний протеїн, по-англійськи CRP, тобто за кордоном знають про цей аналіз. Якщо він є вище п'яти одиниць, значить, що ви починаєте приймати правильно. Починаєте в лікаря просити, щоб виписав вам антибіотик. Який антибіотик? Правильно по протоколу вам випишуть амоксицелін так в світі. Насправді краще все-таки, щоб лікар виписував азитроміцин, відповідно, і для дітей, і для вас. Сумомет, азитроміцин. три-п'ять днів, якщо сильніші симптоми і більший реактивний білок п'ять днів, якщо менші, відповідно три дні. І відповідно можна зробити контроль цереактивного білка через 2-3 дні. Якщо він виростає, росте, то вам потрібно все-таки, напевно, буде звернутися в стаціонар до лікаря, особливо з, дити з дитиною для призначення більш потужніших антибактерійних. Те саме для вас, ви ще зможете спробувати. Так само прийняти потужніші антибактерійні препарати таблетовані. Якщо вони через день-два не допоможуть, це реактивний білок росте. Вам доведеться таки поїхати в стаціонар і приймати потужніші антибактерійні препарати по типу Меронему, так, фірми Pfizer, до речі, і аболінезоліду, тобто ці антибіотики, які ми давали при тяжкому ковіді. От, що стосовно якісь нюансів стосовно потреби в Кисні, ми поки що не знаємо. Будемо бачити, вже як буде розвиватися та ситуація в Китаї, в Європі. Воно швидше всього до України, ну швидше ніж до Європи, не дойде, тому що знову ж таки в нас нема авіасполучень з Китаєм прямих, тому в даній ситуації поки що пропоную не переживати. Тобто, але ми маємо бути готові до цього. Знову ж таки, вакцини ще фізично немає, тому питання і точно швидко ще, напевно, за день чи за тиждень не буде, тому теж не панікувати і не переживати. Вакцина від грипу тут не працює, тобто теж не плутайте грип і новий вірус. І саме основне, що знову ж таки, ви побачите скоро на бікбордах чи інформацію в змі, що вірус не лікується антибіотиком. Звичайно, що вірус не лікується антибіотиком. Це вірно, це правда, це 200% правда. Але ускладнення вірусної інфекції і нової вірусної інфекції будуть лікуватися найчастіше антибактерійними препаратами. От відповідно, тому в даній ситуації пам'ятайте про це. Я вже кажу, я не знаю, який Варіант просто це питання і кому це вигідно, тобто таку інформацію поширити, що знову ж таки іде зінформувати людей. Але ще раз нагадую: ускладнення вірусних інфекцій лікуються антибактерійними препаратами. Як ми знаємо, що приєдналась бактерійна інфекція по аналізах? кальцитонін є аналіз, якщо септичний стан, і це реактивний протеїн, якщо приєднання бактерійної інфекції, високий ЦРП, високий ризик пневмонії. Ходити, слухатися до лікарів з тою вірусною інфекцією новою, буде теж мало інформативним. Тобто найкраще все-таки зробити це реактивний протеїн і бачити, що у вас відбувається. При потребі, звичайно, лікар зробить УЗД-легень, призначить, або комп'ютерну томографію, або рентген-легень. От матового скла, швидше всього, в принципі, на КТ не буде. Ну будемо бачити, бо поки що зарано про щось говорити. Але аналіз це реактивний протеїн потрібно пам'ятати. Для того щоб знати, чи ви, чи ваша дитина алергік, який аналіз потрібно зробити правильно. імуноглобулін і загальний або і ГІ загальний. От і все. Щоб знати, чи у вас є цукровий діабет в старшому віці, який аналіз потрібно зробити правильно. Аналіз на глюкозу, тобто можна глюкометром зробити навіть деколи в аптеці або. Знову ж таки, в лабораторії. Якщо ви маєте ризики діабету, хочете пити, маєте надлишок більше пити надлишок ваги, будь ласка, зробіть ті речі. От і е, знову ж таки, на системні аутоімунні захворювання для дорослих аналіз називається анаскрін. Тобто коштує в районі 500 гривень, теж можна подивитися, що є у вас системні аутоімунні захворювання. Якщо є якісь незрозумілі симптоми в організмі, висипи незрозуміли на тілі, неалергічні. І відповідно підозра на склеродермію, системний червоний вовчак є аналіз, який називається анаскрін. І останнє, що саме важливе, тобто особливо для дорослих, це аналіз на ДДМР. Дедаймер по-англійськи він називається. Тобто, якщо ви маєте новий вірус, якщо він буде, тобто обов'язково зробіть собі Д-ДМР, якщо ви дорослі. Більше там 30 років, якщо відповідно ДДМР високий, лікар має призначити Ксарелту або Прадакса, тому що знову ж таки зараз бачу молодих пацієнтів, які мають мікроінсульти, інфаркти і утворення тромбів за рахунок того, що знову ж таки після коронавірусу, після знову ж таки теми. Не будемо згадувати, ми не можемо підтвердити, чи вакцинація на це повпливала, але само собою, що коронавірус повпливав, і тому в даній ситуації багато людей і молодих, і старших, мають високий аналіз на ДДМР, і це є високий ризик тромбоутворення. Аспірін тут не працює, тобто тут потрібно давати антикоагулянти, які я кажу ще раз, лікарі вже всі мають знати і знають. Тому що якщо буде інсульт-інфаркт, це буде дуже дорого, дуже неприємно, чи якийсь тромб десь утвориться в іншій судині, це буде дуже неприємно. Ну, звичайно, що робота буде для лікарів, але знову ж таки, та робота дуже дорога і деколи коштує життя вам, як пацієнту. Тому ще раз, не панікувати. І пам'ятати, це реактивний протеїн, це реактивний протеїн, це реактивний протеїн. Відповідно, це РП, три букви. Запам'ятайте, запишіть і просіть свого сімейного лікаря на третій, п'ятий день захворювання зробити цей аналіз. Це набагато скажімо так, полегшить йому скажімо, завдання, чи призначати вам антибіотик, чи не призначати. Тому що це поки що зараз питання номер один по ускладненнях вірусних інфекцій. Дякую всім, що дивитесь мене переборем і цю пандемію. Поки що я кажу, немає жодної паніки, а є конструктив і є спокій. Слава Україні.